Одним з найбільш розповсюджених видів шахрайств з розвитком сучасних технологій залишається телефонне. Любителі легкої наживи проявляють дива фантазії, щоб заволодіти чужими кревними. Серед злочинної телефонної класики удавання із себе банківського працівника, як у випадку з криворожанкою Наталею. Їй зателефонував невідомий і представився працівником Приватбанку. Він повідомив, що її карткою намагаються оплатити покупку телефону.
Понятно, что у меня паника. Я не знаю, что делать. Я спрашиваю, что делать, как быть в этой ситуации. Этот молодой человек мне говорит: «Не переживайте, не волнуйтесь, сейчас я попытаюсь приостановить эту операцию, то есть вернуть деньги обратно вам на карточку, но для этого вам нужно <clears throat> продиктовать мне коды с тех смс, которые вам придут на телефон».
Розгублена жінка схаменулася лише коли зрозуміла, що передала конфіденційні дані чужинцю. Одразу ж заблокувала свій рахунок, але було пізно. Телефонний злодій встиг заволодіти її грошима.
Я понимаю, что я совершила очень большую ошибку. Он мне лично называл сумму, <laughs> которую хочет снять. Я, конечно, в шоке. В смс-ках, я открываю смс, я читаю, что да, вы подтверждаете снятие денег. Я подтверждаю.
Жінка звернулася до банку, а також до поліції, але їй не змогли допомогти. Правоохоронці кажуть, на жаль, такі випадки далеко не поодинокі.
С начала года вот таких махинаций с банковскими карточками было у нас зарегистрировано 11 штук. Какие банки? Банки все, практически все банки, которые работают, представляются сотрудниками банка. То ли там к вам должен поступить какой-то перевод. Если люди ждут этого перевода, значит, они могут назвать вообще без проблем псевдосотрудникам банка свой код. Если не ждут, они начинают сомневаться, они говорят, ну, они бывает так, что они говорят свои коды банковских счетов.
В унісон з поліцією говорять і працівники Приватбанку. Цього разу не віртуальні, а справжні.
Мошеннику для перевода денег с карты клиента нужно узнать ну, не так уж много сведений. Это сведения: номер телефона и номер карты. Ну, минимально это хотя бы 4 последних номера карты. Вот. Но нужно прекрасно понимать, что мошеннику недостаточно этих данных. Пока клиент самостоятельно не разгласит какие-то дополнительные данные, ну, мошенник не может воспользоваться полученными сведениями.
Спеціалісти кажуть, в більшості випадків злочинці крадуть гроші руками самих довірливих жертв. Тож головна порада проста, але дієва: конфіденційні дані на те й конфіденційні, щоб їх знав лише власник. Та все ж, якщо лихо трапилося, не гайте часу, а телефонуйте за офіційними номерами банків. І, звісно ж, не забудьте звернутися до поліції.